Доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі Oksana Levchenko. Я хочу розповісти вам, для чого я створила цей канал, що я хочу від цього отримати. Перше, я хочу, щоб у нас був зв'язок із громадянами. Я хочу чути ті проблеми, які стосуються земельних відносин і не тільки. Я хочу, щоб ви чули ті новели, які вводяться в земельне законодавство, те, що ми пропонуємо на Кабінет міністрів України, до Верховної Ради, всі наші пропозиції. Особливо я хочу проводити семінари, на яких я буду розповідати виключній аудиторії, чи то це фермерські господарства, чи це прості громадяни, чи це органи правоохоронні, чи це будь-які служби, які потребують уваги і які потребують і не мають вмінь і навиків в земельних ресурсах для вирішення тих чи інших задач. Тож підписуйтесь на наш канал, задавайте будь-які питання, давайте свої пропозиції. Ми будемо раді чути і бачити вас на нашому каналі.